І назва виставки виникла досить спонтанно. Він знає мої вірші, я знаю його картини. І тому він взяв такий рядочок із моїх віршів, де йшлося про те, що хвилювання хвиль нагадує хвилювання почуттів. А мені взагалі, я б теж погодився на таку назву, вона відповідає сутності виставки, тому що, в принципі, за цим всім пейзажами проглядає одна цікава річ, що тут ще немає людини майже, да? Але ж людина виникла саме на межі берегу, каміння і хвиль. Адже каміння, хочемо ми то чи ні, це мінерал, а з мінералів складається 99,9% нашого тіла. Тому в цих пейзажах він хоче передати це хвилювання хвиль морських, яких потім перейшло в хвилювання людських почуттів, які базуються, в принципі, на тілесних всяких відчуттях.
Виставка виникла по великому рахунку, це підсумок моїх двох поїздок на пленеру групи художників 11-12 років. Тому я напрацював багато це чи мало, комусь може багато, забагато, комусь може і для мене це може і десь я може і хотів би і більше може виставити, але вся ситуація в тому, що поїздка на море, тому що у нас моря тут в Сумах немає, тому поїздка на море це завжди приємно для любого художника, тому що якби, треба трішки зголодніти для того, щоб десь відчути якісь окремі речі, тим паче море. Скажу чесно і відверто, що море писати це дуже тяжко, із-за чого, що там немає конкретно такої стабільності. Море, воно завжди хвилюється, воно завжди, його не спіймаєш, його можна спіймати тільки на фото, але там воно все рівно мертве буде. Тому треба це відчути, поки пишеш його, ти якраз в цей час відчуваєш. Да? Для мене, звичайно, я третій раз, який був на морі, третій раз писав я море. Це була моя третя поїздка, остання ось третя, а так це останні дві поїздки. Значить, і те, що от я виставив, да, це якраз і є підсумок того, як я це все побачив, вдалося мені воно, не вдалося. Чому приваблю мене привабили ці пейзажі, а не інші. Ну, це вже таке, як кажуть, приїжджаємо на місце, вибираємо кожен для себе, да, хто там група художників, кожен вибирає своє місце, комусь сподобається якийсь настрій один, якийсь краєвид один, комусь інший. Тому тут немає такого, щоб всі приходили, от всі стали в одне місце і стають, пишуть. Бувають такі місця, де, звичайно, стає група, тому що вони зразу от, якесь знакове місце, от приїжджаємо і все, от воно таке, і більше, і всіх воно захопило.
Ну, у кого краще вийшло, у кого менший розмір, у кожного свій. От, і тому так, тут немає такого, щоб було цікаво і просто берег пописати, цікаво пописати човники, цікаво просто настрій в природі пописати, тому що, ну, він такий, да, от такий. І у нас такого немає, тому що у нас трішки ми на півночі, там південь, інше небо, море взагалі нас немає. І тому, і, звичайно, що і вечори там різні, не такі, як у нас, і день не так, як у нас, тому що там зовсім інше мерехтіння повітря, і сонце там інше трішки. Всі це знають, коли бувають в Криму, всі це знають і бачать, і чомусь всіх Крим приваблює. Звичайно, приваблює, як і всіх, і мене теж саме, я ж теж людина, да, і мене теж приваблює. А як художника воно приваблює мене, може, мене вдвічі, тому що я їду туди не просто відпочивати, а просто працювати. Коли я працюю, звичайно, то я вникаю в якийсь образ, хочу його передати, настрій, образ оцей. Ну, а як вдається, так, значить, те, що вдалося, те є висунуто на розгляд глядачів. Бувають такі речі, коли приїжджають, відпочивати красиво, а писати нічого. Ну, як кажуть, нічого. В принципі, по великому рахунку є такі місця, як вам би сказати, як на листівках. От вони красиві на листівки, там відпочивати красиво, а писати то нічого. Ну, є такий приклад, наприклад, тут дуже тяжко, як кажуть, і не дуже якось воно таке привабливе місце є. Це є в Гурзуфі, коли стоїш там на горі, да, або на березі, от Медвідь гора лежить, це кусок каміння, море і небо, і більше нічого немає. Якщо там на листівки подивитись, краса, звичайно, воно красиве. Якщо його зробити на великій роботі, ну, як дуже сумно буде. Таке. Воно нібито спокійне таке, от ось побачив пляжик такий. Ну, це пляжик, да, тут приїхали, там човники, ось стояли човник. Тут в цій ситуації привабило, всіх привабило те, що ми приїхали в цей пожежний човник, він такий стоїть, він настільки яскравий, от він такий, як ліхтарик, такий, ну, горів. І от він як акцентував. І от всі стали там, мабуть, я не знаю, художників 6 стояли, писали його тільки заради цих ракурсів, і все. І тому так воно вийшло, ну, в мене вийшло так. Да? От, як в інших я не буду, тому що це розмова на пальцях, і ви не бачите. От, але якось так, таке місце, нібито просто човники стоять, яких місць дуже багато там на морі, але от, ну, зробив роботу, ось вона перед цим. Да? Буває просто-напросто, от вийшов там ввечері, там десь після там, одну роботу зробив, да, після обіду там трішечки відпочив, вийшов на берег, трішки починає вечеріти, там шторм може якийсь там. Просто вийшов на берег, просто пописати каміння, тому що інший настрій, інші, просто такого, ну, немає у нас, да, а воно красиве, тому що Севастополь там є, це не просто каміння, да, там як у нас цей граніт, там, а там якийсь воно таке ракушняк білий, рожевий, червоний, якийсь такий. І Не такого каміння у нас немає, і колір цей при стані в природі, він зовсім по-іншому, він дуже красивий такий. Коли в Балаклаву ми приїхали, перше, що впало в очі, це дуже багато човнів. Там їх, ну, не знаю, таке враження, що їх тисячі. Вони всі різні, абсолютно всі різні. І тому це якраз оця вся різнота, ця вся, вона настільки красива, але дуже складна. Скажу чесно і відверто, їх дуже складно вибрати якусь позицію. Да? От. Ну, десь якісь речі відкидуються, щось додається, може десь якийсь човник притягується навпаки, а щось вбирається. І для того робиться просто робота. Саме головне, щоб вона була як для глядача настільки як правдива, що просто-напросто, як кажуть, щоб повірили, що так воно було. Хоча там, може, ще два, якісь три човники були поруч, їх просто я не написав для того, щоб була така композиція. От і все, тому що композиція в роботі — це перше, що повинен показати художник, це композиція. Ну, бувають вечірній стан там такі якось, тут після дощу, да, от таке сонце на маяк, от такий стан такого, то, що там воно рідке явище, у нас такого немає. І тому так от там таке, як сказати, помаранчеве таке каміння, воно червоне, але при такому освітленні воно якраз таке помаранчеве таке і таке дуже яскраве на такому фіолетовому небі. От. Так що, ну, тут далі ми проходимо на це ж те ж саме і Балаклава, тут каміння, це те, що тут ті береги. Їздив в Херсонес, звичайно, що Севастополь — це Херсонес, це місце, де було хрещення Русі. І тому, звичайно, що всім хочеться там побувати, побачити ці витоки, звідки воно пішло на нашій землі, да, це наша віра. І, звичайно, це знайоме місце. Ті, хто був, ті зразу взнають цей образ. Хоча мені сказали, що деякі речі є і у Керчі. Якісь такі колони. От, але те, що собор, Володимирський собор, це якраз це і знакова річ для Херсонеса. Ну, це теж це ті речі, що я розказував, да, це вечірні, там Балаклава, вечірні, це буде біля моря, це рятівна станція. От, ну, таке освітлення. Ну, вечірні промені дуже красиві. Там, коли сонце сідає, і якраз оцей контраст між небо, каміння і море. Море темніє, небо таке дуже яскраве, а все каміння горить, просто горить. Тому воно зараз так, нібито нічого немає, але приваблює дуже художника, тому що там колір, настрій, все є. І таке, нібито нічого немає, але є настрій. Саме головне для в роботі це вперше в пейзажі це настрій. Передати настрій повітря, настрій, стан природи. Це. В Бахчисараї ми їздили там в селище, там Красосілля, там було В інші селища ми їздили. Тому є роботи такі, як нібито і моря нема, але є гори, і ці гори, ну, вони десь такого, як у нас немає, хочеться їх зробити. Такі вулички, там якісь селища такі, що татарські, там дуже багато, там якраз живуть татари, і воно і видно, що будинки не такі, як у нас, от, і трішки народ інший, і ментальність інша. От, і цікаво побути там, поспілкуватися, тому що вони не такі, як ми, звичайно, хочеться пізнати більше і побачити більше, поспілкуватися з людьми трішки не такого складу, як ми. Хоча вони такі ж, і нібито і ті ж самі, одна країна, і ті ж самі проблеми, але народ звичайно трішки інший. І просто цікаво побути. Інколи ловиш себе на думці, що от я тут, а от вдома там життя йде, а от я тут, я якось так для себе, що невже я тут, а вдома там все життя вирує, йде, в Сумах, все, а я ось тут. А от через 2 неділі я знову буду вдома, а тут мене вже не буде. От якось ось <laughs> так інтрига якась іде от, між собою. Да. І ну, тут, бачите, теж Балаклава, різний стан, декілька поїздок по виїздах в Балаклаву, різні настрої, різні речі, різні ракурси, і тому різний розмір, і я інший, не такий, як був 3 дні назад, от, і інший погляд на ці всі речі. І тому роботи всі вони трішки різні, хоча десь і місце приблизно однакове, але десь по-різному і погляд на ці всі речі не одинаковий. От. Це теж балаклавський, це рибальська артіль. Всі знають, хто Балаклаві, всі знають цю рибальську артіль. Це ще і сам будинок ще 18 століття, і там їм дали в самому тупічку там. І от якось ми так попросилися, там так не пускають, але художники там поважають, вони знають, що вони стануть в сторонці, вони нікому не будуть заважати. Пишіть, хлопці. Ми писали, то робили і все. Тому так, такий дворик виник так. Ну, захотілося написати, тому що я кажу, що хочеться написати те, чого не писав. Просто-напросто. Да. От, там, надвечір'я або взагалі вечір. І тому так буває, що десь під вечір, десь так виходиш, пишеш там якісь окремі роботи. Або після дощу десь сховалися, дощ пройшов, хмара пройшла, стали, все зовсім інше, освітлення інше, колір зовсім інший, він такий якийсь насичений, потужний весь. І от хочеться просто ці всі речі якби передати собі, трішечки якби і для себе, це відповідальність перед собою, чи зможу я зробити це, і передати той настрій, який він Був там, і хочеться цей настрій настільки близько передати. І чи вдасться, чи не вдасться. Оце саме основне, коли є випробування перед собою. Вдасться чи не вдасться. Буває, що вдається. Не все буває вдається. Я ж не скажу, що це все став і так от це все легко. Ні, взагалі, що бувають роботи, які, ну, бачиш, що трішки треба підтягнути. От. Але може не зразу, тому що зразу тут треба трішки їх винести, там може десь підтягнути вже, може і вдома трішечки. От. Але щось хоча б основу, цей каркас, цей весь, да, оцього настрою, то треба просто хоча б схватити його. Оце в південному узбережжі, і в Форосі були, і, я ж кажу, є такі вулички, які просто приваблюють. От вони не такі, як у нас, от захотілося, тому що є така, це не тільки в мене, да, а і в колег, писати тільки одне море. Ну теж взагалі, ну Крим це ж не тільки море. Це і гори, це і селища, це і люди може. Ну, у нас це просто було якби виїзд був на пейзажні роботи. От, тому писали таке, що настрій, от настрій все, от, давали все, ну, полотно давали, все останнє. Працюйте, ось вам машина, їжджайте, працюйте. Ну, а далі вже тоді звіт уже в кінці, вже звіт іде. Да? От. Бувають такі речі, от, як кажуть, це багряне каміння, це, значить, ну, от буває таке, що ходиш, блукаєш, ввечері прийшов, глянув, побіг, взяв полотно, етюдник, прибіг, став і написав. Тому що такий настрій, як кажуть, воно червоне, але в контражурі, коли сонце сідає, і контражурі, воно просто-напросто пурпур, от, багряне настільки таке, що, ну, я не знаю, колір настільки тяжко підібрати, тому що от передати це все, яке воно там, от, захотілося, просто-напросто, нібито нічого немає, да, це така метеостанція там. А от цей весь настрій, як цей весь берег, і там якийсь будиночок, цей маячок, от оцей настрій, який, коли сідає вже сонце, вже ось-ось воно сяде і вже буде темне. І море якесь воно таке незрозуміле, і нібито й темне, і нібито таке, як молоко. Таке якесь молочне таке. Ну, от цей відблиск від сонця вже яке сідає, і від хмар цих, і воно якесь таке аж молочне таке, буває таке. Ну, от захотілося. Недалеко ми жили, тому я збігав, <laughs> встиг. Човни, яхти, звичайно, там багато яхт-клубів, куди ми їздили. Сюжетів дуже багато, але є такі сюжети, які кажуть, ну, починаєш аналізувати, ну, для себе може там десь щось і зробити, але не завжди дивишся таке, щоб щось було, ну, не таке, яке колись бачив. Тому буває такі речі, що просто став, да, і зробив, як воно є. Ну, є красиві Шукаєш те, чого, як кажуть, ніколи такий ракурс, щось таке нове, хоча б для себе, не те, що, а те колись бачив, те там десь якісь художники теж робили, а от для себе хочеться зробити те, що як кажуть, випробувати себе і знайти для себе щось своє, коли ці всі човни, ці все, яхточки ці всі. І от ходиш, шукаєш, от став. Ну, як кажуть, це вже таке, вдалося, не вдалося, не мені судити. Я виставив виставку, тобто виставив ці роботи, да, і я, ну, звичайно, десь по великому рахунку є такі речі, якби випробування і себе, і трішки така оголеність, так? Тому що художник, коли робить виставку, він трішечки, як є таке, можна сказати, напівоголений або оголений, да? От я такий. Це як роздягнута людина. От такий я, от все. Погано чи добре це вже судити не мені, а це вже судити глядачам, там, колегам, там, фахівцям. От, тому, звичайно, люба виставка – це дуже відповідальні речі, дуже відповідальні, я скажу чесно. І є така взагалі така порада, що не треба спішити, треба напрацювати. Тому що ну, молодь, вона дуже максималістка така. Хоче сьогодні і зразу, а ще нічого не вміють. І це скажу відверто. Просто-напросто, повинна бути база. От коли база є, тоді все нормально. Коли є з чого вибрати. Не 5 робіт показати, а вибрати 5 робіт із 55. От тоді це вже буде, ці 55 треба напрацювати, просто-напросто, для себе. І тоді буде аналіз чогось. Не те, що в мене є, покажу все, а вибрати саме найкраще з цих робіт. Тому що часто у художників дуже багато робіт, як так названа кухня. Є роботи, які ніхто, жодний глядач їх не побачить. Ну, десь не вдало, десь, може, так для себе він зробив, але це не виставкова робота. От. А показувати все, це нонсенс. Є, як кажуть, у любого художника те, що він вважає для глядача, ну, може, не дали для себе, і тому він не хоче показувати глядачу це. Є мінуси у любого, це людина, да? Вона колись буває здорова, колись хворіє. Так само буває, коли людина бачить, художник бачить, а буває таке притупленість погляду. Це втомленість може бути. Все ж завгодно. Настрій якийсь, втомленість, це може якась домашні якісь речі, які впливають теж на погляди, на думки, на зір художника, на все, абсолютно, на настрій внутрішній. Тому такі речі, ну, то інколи буває, що не хочеться показувати. Значить, їх не показувати. І не можна їх показувати, щоб не пуститися. От. Тому я вже не буду там далі, ми фактично вже підійшли до цього до кінця. Просто є таке побажання, що особливо для молоді, напрацюйте, для себе. Напрацюйте так, щоб вам не було соромно. Не просто показати, що я це вмію. Зараз нікого не здивуєш, ти що вмієш. Покажи, як ти вмієш. І покажи не просто я що хочу, вмію малювати. Якщо ти щось закінчиш, то, звичайно, ти повинен вміти малювати. Але як? Оце вже інша справа. Зроби себе. А для цього в 19 років від себе ще ніхто не зробить. І в 20, і в 22, і в 25 ще ніхто не зробить, і в 30 ще не. Це рідко дуже. Але треба починати, ну хоча б. Так, потрішки, потрішки, але рвати з місця, це треба, ну я не знаю, ну буває, може, там один, два, ну як це, генії, таланти. А інші це всі це здібності. Це не талант, це ще здібності. Талант треба показати через 20, може 25 років. Оце може талант. Якщо люди побачать, це талант. А так це просто здібності. І не більше. От. І бити себе в груди це ще не стоїть. В 25-30 років ще бити себе в груди не можна, тому що ще нічого нема. Тому ці <laughs> речі, як побажання. Ну, те, що в мене, да, ну, по крайній мірі, в мене теж деякі є сумніви, тому що коли я приходжу на свою виставку, да, або взагалі на виставку на свою персональну, і сам любий художник, він приходить з точки зору глядача вже. Він ніколи не бачить свою виставку, взагалі всі роботи в майстерні. Він бачить окремо їх. В сам вернісаж він ніколи не бачить. Дві-три роботи він поставить. А от коли вони всі висять, він тоді заходить на виставку якраз як і любий глядач. І він дивиться на свої роботи вже очами глядача. Оце саме основне. От. Він бачить свої помилки. Може, щось хтось не бачить. Він вже бачить, що там я десь зробив не те. Він потім може поправити його. Але це буде потім, вже після виставки. Тому, якось, от, як в мене виникла виставка, то, які плюс-мінус, може плюс з мінусом, <laughs> це вже таке вже, як кажуть, як глядач це сприйме. У кожного художника є свій глядач, свої роботи, у кожного глядача є свої роботи, які приваблюють його, тому що мені вже не одна людина підходить і каже, мені одна робота, іншому друга робота, третьому третя робота. От у кожного є своя робота, яка його десь притягує. Я не знаю, що це таке, це може якась ностальгія по чомусь, може те, що він хотів колись побачити, може в сні колись бачив. Ну, може взагалі просто приваблює його. А чому, він сам не може сказати, але вона його приваблює. Значить, мабуть, щось є в цій роботі. Це все.